Та здрасте. Ну що, поздравляю випускників, щастя, здоров'я їм, всього самого лучшого, щоб вивчились на кожну професію, яку вони схотіли. І щоб робили, жили тихо, мирно і саме головне, щоб побільше дітей було. Воно, ну що ж, сьогодні три часа тридцять п'ять минут. Якраз поздравляю всіх, всіх, всіх однокласників моїх, які сьогодні випускаються. Щастя їм, здоров'я, всього самого лучшого. І, звісно же, з випуском дві тисячі одинадцять, які вони сьогодні закончили одинадцятий клас. Поздравляю їх, щастя, здоров'я, всього самого найлучшого, щоб куди вони схотіли, туди й поступили. А я вже то таке, таке, таке. З праздничком їх, щастя, здоров'я, всього самого найлучшого.